Так, добрий вечір. Я була в Італії на початку зими. Чого взагалі їхала? Їздила з паломницьким центром, з паломниками. У мене, як розумієте, взагалі хобі фігньою займатися. Хоча, за версією моїх батьків, паломництво все одно краще за стендап. А стіна плачу все одно розйобніша за мої жарти. Ще знаю, що в стіну плачу прийнято запихати записочки з бажаннями до Господа. Мені під стендапом залишають тільки коментарі, і, як і Бог записки, я коментарі не дуже читаю. Друзі з мене теж сміялися, що я з паломниками по Італіях їжджу. Так, їжджу, піцу їла не в Челентано, а в Туто Котунья. Бачила промову Папи Римського. Якщо у вас теж є дід, який любить за столом пофілософствувати, ви знаєте ці відчуття. Але є деяка відмінність. Коли з хати йде дим, це не означає, що в нас буде новий дід. Ходила в собор Петра, резиденцію папи, ну, де він часто буває, щоб випадково з ним перетнутися і впасти в його обійми. Зимою ще було прийнято хотіти цього старого чоловіка. Все-таки, як-не-як, прямий доступ до святості, прощення гріхів і церковної каси. Але потім він в квітні робив оті дивні примирення України і Московії. Я подумала, хай би вже він ліпше не зі мною, а з Богом познайомився. Особисто. Думала ще на нього поскаржитися. На сповідь пішла. Бо регіональний менеджер їхньої компанії повівся непрофесійно. Все заповнила в книзі скарг і за здрав'я, і за упокій. Але поїздка моя була зимою, тоді ще цього всього не було, і я дуже хотіла побачитися з папою. Спеціально для цього навіть під хлопчика постриглась. Так хотіла хитрістю стати першою леді Ватикану. Щоб папа покатав мене на своєму папа-мобілі. І ми разом з ним ховалися від папараці.
Але як прийшли в собор Петра, то виявилось, що папи немає. Не знаю, де він був, може, на батьківських зборах. Я ці всі речі своїм друзям розказувала, вони дурні повірили, я то все набрехала, де би мене в Італії паломники дозволили з буса вийти. Мене взяли, щоб я їм сумки стерегла. І дякую за довіру, так я повернулась додому з трьома новими телефонами. Але трохи перепрацювала і виснажилась, почала себе накручувати. Кажу, все, не доїду в Україну. Кличте папу, хай відспівує. Паломники не дурні, зрозуміли мій хитрий план. Кажуть, Юля, тобі би тільки папу. Та мені би ліпше папік, але вже як є. А мені хворіти взагалі проблематично, не можна, бо коли я була дитиною, це правда, у мене двічі було передозування, мені дали двічі дуже сильні ліки. По факту ужасно, по відчуттях ахуєнно. Так що давайте домовимося одразу. Якщо тут хтось захоче мене накачати, домовляємося. Ви відповідаєте перед моїми батьками, а я перед Господом Богом. І якщо хтось захоче мене вбити, пам'ятайте, піносолу буде достатньо. Але враження мої від поїздки в Італію не справдилися. Я коли їздила, думала, там все в виноградниках. Е, неправда, всі поля вкриті бур'янами. Я так сміялась, як побачила, ну як тут не проорати. Так що висновки такі. Немає в Італії нічого особливого насправді. У Львові теж прикольно. Так, мають колізей, але арена Львів нічим не гірша. Тим більше я щось не бачила, щоб Дзідзьо виступав в Колізеї. Мають римський форум, але куртки ви там точно не купите. Ну і ще Рим славиться тим, що там імператори правили до кінця свого життя. Тут Львів не відстає взагалі. Так що тішимо, що нас так круто вдома, гарно і навіть в Мукачево під сакурами. Дякую.